Шановні працівники і шановні працівниці Міністерства внутрішніх справ, усі присутні. Сьогодні я, знаєте, згадую нашу зустріч, яка відбулася майже півтора роки тому, шістнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року, коли я представляв тут колективу міністерства нового очільника Дениса Монастирського. Тоді я казав, що серед головних завдань нового міністра є дві речі – довіра і повага. Довіра і повага до наших поліцейських та усіх, хто працює в системі Міністерства внутрішніх справ. А також довіра і повага до керівництва міністерства від усіх наших громадян та від е, керівництва держави. Денис разом зі своїми колегами з вами робив все, щоб виконати це завдання. Я вважаю, що йому вдалося, і дякую всім, хто допомагав йому в цьому. Шановні присутні, міністром внутрішніх справ України призначений Ігор Клименко. Ви всі його добре знаєте. І це відповідальний керівник. Він обізнаний з усіма аспектами та напрямками роботи Міністерства внутрішніх справ. Знає, як і що зараз, саме зараз це важливо, потрібно робити, щоб Національна поліція, Нацгвардія, Де Ес Ен Ес, Державна прикордонна служба, Міграційна служба, увесь колектив в цілому Міністерства внутрішніх справ продовжували ефективно працювати і виборювати нашій державі перемогу. Дякуємо вам за підтримку, що ви з перших днів війни на війні. І мені здається, це а, показовий приклад без гучних слів, але тим не менш патріотизму. Слава Україні! Дякую. Вітаю.